Як продати свою квартиру чи нерухомість, знаходячись за кордоном? Це відео буде особливо цікаве для тих, чия нерухомість зареєстрована на чоловіків, а ці чоловіки знаходяться знову ж таки за кордоном і не можуть поїхати в Україну, щоб оформити е, куплю-продажу. Так? Вашу нерухомість можна продати за допомогою довіреності. Вам треба знайти людину, якій ви довіряєте, і на цю людину створити довіреність. Довіреність можна створити нотаріально. Цей процес буде трошки складніший, тому що вам треба буде спочатку перекласти цю довіреність присяжним перекладом на польську чи на іншу мову країні, в якій ви знаходитесь, підписати її нотаріально, вислати, перекласти повторно і так далі. І до того ж бувають моменти, коли таку нотаріальну довіреність, довіреність можуть не прийняти. Кращий варіант – це підписати таку консульську довіреність, так, завірити вашу нотаріальну довіреність у консульстві. Я раджу зробити це швидше, тому що, як ви всі, мабуть, чули і знаєте, консульські послуги хочуть всім людям, які знаходяться за кордоном, заборонити, припинити чи принаймні створити труднощі до їх доступу. Тому, хто планує продавати чи купувати нерухомість, знаходячись за кордоном і в Україні, зробіть це зараз. І якщо ви будете робити таку довіреність, то одразу раджу робити її на три роки. Ну, там є варіанти на один, на три або на п'ять. І так, як це зробити? Щоб створити таку довіреність, вам треба зайти на сайт, який зараз ви бачите на екрані. Всі силочки, всі посилання будуть знаходитися в описі до цього відео, всі там їх зможете знайти. Так от, заходимо на сайт Міністерства закордонних справ України і переходимо на сторінку реєстрації. Там можна вибрати аж три варіанти. Це Варшава в Польщі, Люблін в Польщі та Прага в Чехії. Далі ви вибираєте варіанти посвідчення довіреностей. І далі найскладніше – це треба зловити дату реєстрації. Дати з'являються не так і часто, в основному вони з'являються зранку. Ну і якщо ви, ну і якщо вам пощастило, то на місці календаря у вас появиться година, яку ви, звичайно, натискаєте. Для Любліна вам треба буде ще заповнити додаткову анкетку. Для Варшави точно не скажу, але одне скажу напевно, що заява, яка подана на сайті Міністерства закордонних справ України, відрізняється від Варшави і від Любліна. Щодо Праги у мене інформації немає. Так от, якщо ми говоримо про Варшаву, То заява відповідає дійсності. Якщо ж ні, хто знає, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях і відкоригуйте ці дані. А про Люблін можу, можу сказати точно, що заява відрізняється. І це теж, як для мене, дуже дивно, тому що сайт офіційний, сайт державний, а документи, які підкреплені по ссилочках, вони чомусь не ті. Бо коли ти приходиш безпосередньо у консульство, то представник видає тобі зовсім інші документи. Вони зараз тут у мене є, я вам їх покажу. От зараз ви їх бачите в повному екрані. От, це документи безпосередньо самого Любліна. А тепер давайте поговоримо про те, які ж саме документи треба приготувати для того, щоб створити таку консульську довіреність. Так от, у день прийому у Генеральному консульстві для посвідчення довіреності необхідно буде подати наступні документи. В оригіналах ми приносимо дві заповнені заяви. В Любліні, як я вже вам сказав, це зразки, які я вам показав, ось покажу вам їх іще раз. Ці зразки можна взяти безпосередньо по вулиці Spokojna два, а для Варшави зразки ви можете побачити на сайті, так як я вам вже про це і говорив. Одна заява подається для вчинення нотаріальної дії, а друга для внесення до єдиного реєстру. Тобто заяви дві і вони різні. Далі, ви також подаєте оригінал паспорта громадянина України для виїзду за кордон, тобто звичний для нас закордонний паспорт. Наступне. Підтвердження оплати консульського збору. Реквізити для оплати видаються безпосередньо у Генконсульстві. Оплата здійснюється у день подачі документів до консульської установи і коштує це, якщо ми говоримо про Люблін, десь близько трьохсот злотих, точно не пам'ятаю. Якщо хтось знає точну суму, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також до цих заяв ми маємо приготувати копію документів. І серед них це, звичайно, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і тут тільки першої сторінки. Наступне, дійсний паспорт громадянина України, і тут маєте приготувати всі сторінки вашого паспорта. Якщо у вас паспорт у вигляді ай ді-картки, то додатково треба ще подати копію довідки про місце реєстрації в Україні. Також приносимо довідки з реєстраційним номером облікової картки платника податків, тобто наш звичайний ідентифікаційний код. І якщо у вас I D-картка, то такої довідки не потрібно. У разі оформлення майнової довіреності треба принести документи про право власності на майно. У разі оформлення довіреності близьким людям, комусь з подружжя, батькам чи дитині, то треба принести документи, які посвідчують родинні стосунки. Звичайно, до цього всього ми маємо також принести документи представника, на кого ми будемо робити цю довіреність. Треба принести копію паспорта громадянина України. Важливо, всіх сторінок з усіма відмітками власника паспорта громадянина України. Якщо це ай ді-картка, то також подається копія довідки про місце реєстрації. Обов'язково не забудьте про ідентифікаційний код. У кого буде ай ді-картка, то такий ідентифікаційний код не, не треба буде. Ну і як я вже сказав на самому початку, раджу робити таку довіреність на три роки, щоб у вас на всякий випадок був час на вирішення різних питань, тому що, повірте, з нерухомістю вони бувають. А щоб вирішити деякі з них, інколи треба реально місяці. І рік тут може сплинути просто незамітно. Тому зберігайте це відео, кому буде потрібно, чи вже потрібно, чи може в майбутньому. Діліться з вашими знайомими, кому теж це може бути цікаво. Ну і до зустрічі в наступних відео.